Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас така приблуда на розгляді, яку час від часу знаходять, особливо десь по лінії зіткнення, ну, ближче до лінії зіткнення. Але час від часу знаходять і в тилах, тільки там другої конфігурації. Знайти знайшли, що це таке не знають, на всякий случай пугаються. Ну а далі, як завжди, знаходиться купа експертів, яка щось десь чула, щось десь бачила і починають нести часто повну х **. Що це таке? Що це за ця штука? Це не міна, як деякі верещать, що це морська міна, річна міна, але чомусь валяється десь в посадці. Ця штука, це, ну, називається воно акумулятор тиску, повітряного тиску. По сенсу це просто-напросто балон якогось зжатого газу, стислого газу. Це може бути азот, може бути повітря просто-напросто. Нахіра воно треба і відкіля воно береться в той посадці, де воно потім ото валяється. Це елемент від керованих зенітних ракет, відносно великих ракет. А нахіра воно там треба? Ну, є ракета якась велика, допустим, просто ракета. У нее є рулі. Ну, керована ракета зенітна, якими вона, коли летить, шарудить. Так от, що приводить в дію оцей поворот рулів? Є декілька варіантів. Електричний. Тобто стоять, як на літаку, там на безпілотниках, якісь сервомашинки електричні, і електрикою воно його шевелить. Цей спосіб дуже рідко використовується, тому що зусилля потрібні великі на проворот тих рулів. А источник живлення, ну, електрики оцих машинок, виходить досить вага велика. А в той ракеті вага критична. Тому використовується не дуже часто такий спосіб. Значно частіше, ну, більша частина використовується, що акумулятори тиску. Вони можуть бути отакі пневматичні, можуть бути порохові. Тобі ж отут на рулях стоїть, ну, грубо кажучи, теж машинка, але газова. Коли туди подається тиск в ту машинку, воно визиває отим тиском поворот того руля. Ну і залишок оцього газу стислого викидається кудись наружу ракети. І от таким макаром воно і шевелить. Весь оцей тиск ото й береться з балону, з цього.
На невеликих ракетах замість балона стоїть пороховий заряд, ну, пороховий акумулятор тиска, так називаємий. В якійсь міцній оболонці заряд пороху, який відповідно підпалюється, він горить, і ото гази з того пороху виконують отож ту роль подачі тиску. Там є свої недоліки, може не загорітись, може нерівномірно горіти, плюс гази, ну, нечисті, вони, ну, як з автомата стріляли, як він засратий, ото при горінні те саме, тобто гази є, але вони засирають усе і можуть засрати там оту машинку раніше, ніж ракета прилетить, є недоліки. Тому от порохові найбільш часто використовуються в маленьких ракетах, які, ну, відносно недалеко летають. Типа там стрели, ігли, ну, ПЗРК. На великих ракетах їх використовують, ну, не так часто, хоч йдуть туди роботи, розвиваються. Ну, принаймні на застарілих, на совкових, їх майже не використовували для цього діла. Використовували саме пневматичні акумулятори тиску. Тобі ж балон, в який попередньо на заводі напхан тиск повітря, і плюс він загерметизований. І от в такому стані та ракета зберігається. Під час пуску на неї там стоїть десь піропатрон, отут зверху на неї стояв, який, ну, грубо говоря, пострілом того піропатрона тут проривалась мембрана, яка герметизувала цей балон намертво. Тиск отого газу, що туди напханий, починав йти до рулів, до машини на роздачу. Через оцю трубку вже йшла роздача тиска на рулі ракети. Ну, там якісь клапана стояли, які от відкривались, закривались, і відповідно, ну, щоб він увесь не висвистів. В общем, ємкость, ну, обсяг того газу, що туди напхано, воно було розраховано на час роботи двигуна ракети. Тобі ж на більший час воно не потрібно, вже нічого не летить. Але поки двигун працює, вона летить, його повинно вистачати, щоб, ну, шарудити тими рулями, щоб воно летіло. Ну, саме цей балон зроблений з якоїсь або хитрої нержавійки. Ну, ходять балачки, що з титану, але це не титан, це якась нержавійка. Тобто дві полусфери, він автоматом сварений, тут ще вон якась технологічна заглушка приварена, хуй зна нахіра намертво завінчена, ну і горловина під піропатрон, під закачку, під роздачу, в общем, всього цього діла. Так як воно ото з якоїсь там нержавійки, ну не магнітної, то воно не красилось, як правило. Оце конкретно балон, це з ракетного комплексу ОСА, з ракети від ото цього. Ну, далі такі балони ще можуть зустрічатись від точок, ну, схожі, скажімо так, від іскандерів. В іскандері, правда, москалі там намутили свою версію, у них, ну, чого він круглий? Тому що шар – це геометрична форма, яка ліпше всього тримає тиск. Хоч снаружи, хоч знутри. І при саме оцій формі можна зробити товщину стінки найменшу. І відповідно він буде найлегший. Якщо робити там якусь для балона, ну, для цивільних більш якби зрозумілу форму, то товщина стінок буде більша.
ніж на шарообразному. Тому на усій практично ракетній техніці, ну, совковій, вони всі завжди були шарообразні. Ну от у москалів, коли вони той Іскандер після совка вже рожали, там не змогли щось зробити іменно шарообразні, тому взяли шарик, розпиляли, всунули циліндричну вставку і заварили. Получився балон, ну, більш міський, але з інженерної точки зрення, ну, бачення ніхера не оптимальний. Причому кльопають вони його хуй з матеріалу, бо вони його красять. От на Іскандерах він чорного кольору. Ну, отакий. Оці совкові, вони були не фарбовані, ото колір металу. Ніякого маркування ніхера на них не було, бо воно одноразове. Не було сенсу його і маркувати. Зробили, перевірили і вперед. При кінці совка совок планував на цій осі замінити теж оцей акумулятор на пороховий, але скінчився совок раніше, ніж родили. Оце діло. Далі, схожі балони можуть зустрічатися і на літаках. Теж круглі, але там вони такі більш фарбовані. На літаках це можуть бути теж акумулятори, ну, повітряного тиску газів, може бути гідравлічний акумулятор тиску. Ну, це сенс той самий, тільки там балон поділений навпіл, пів балона рідина залита гідравлічна, ну, яка під'єднана до гідравлічної системи літака, тому що там ото рулі на крилах, гідравліка все це діло шарудить, бо там же ж зусилля, ну, зовсім конські потрібні. І там гідропривода на поворот усіх ото рулів. Ну, а з оцеї розділено оце діло якоюсь мембраною, ну і тут вже тиск газу. Ну, або там повітря, азот, в общем, ну, може бути якийсь нейтральний газ. Це аварійна система на літаку, якщо йому прострелили десь, ну там же ж відповідно є якісь насоси, підключені до двигуна, які качають тиск от в цю гідросистему. Або двигун відмовив, але літак ще може там якось летіти, або здох оцей насос пошкоджений і пропав тиск. От щоб можна було той літак якось спробувати посадити, ото там стоять оці аварійні гідравлічні акумулятори, які якийсь час за рахунок ото тиску газів підтримують тиск в гідросистемі літака. Так що можуть ще отакі ото зустрічатись, але дуже рідко. Частіше попадаються отакі ото, валяються. Є одна єдина міна, елемент, бойова частина якої напоминає оцей балон. Чому то хтось щось десь бачив і, ну, скажімо так, морські міни, оті, які рогаті, та навіть річні ярми, оцей третій, він напоминає морську здоровенна сфера з рогами, ну, з датчиками цілі. Ото деякі експерти на них кивають, бо бачать оці ото шпильки і сходу думають, що це ж страшна міна. Це оці шпильки, що приварені, це ж, ну, понятно, це не датчики цілі, це за За них вона в ракеті, оцей балон пригвинчується до ракети і висить. Ото на оцих ото шпильках. Ну і плюс, да, навіть ота річна міна, не кажучи за морську, має такі габарити і таку вагу, що її сплутати з оцим балончиком, це, ну, треба бути експертом. Є одна міна, бойова частина якої більш схожа на оцей балон, це ПДМ-2, протидесантна міна, друга версія, совкова. Вон, бачите, оце її бойова частина, вона якби напоминає оцей балон. Вона теж сфера зроблена, але вона має більший діаметр. Оце діаметр цього балона 170 мм десь. Бойова частина ПДМ-2 це 270. Тобто вона значно більше, туди напхано 15 кг тротила в ту сферу. Крім ото габаритів, ну і логіки, тому що це протидесантна міна і знайти її бойову частину десь в степу в посадці, ну із розряду неможливого. Але на всяк теж випадок, крім розміру більш значного. Чим вона відрізняється від балона? На ній нема ніяких отаких елементів для крепежу її в корпусі, там гладка полусфера. І вона з двох сторон, знизу і зверху, має, ну, щось подібне на оцю байду. Через низ, нижній отой фланець, вона кріпиться на мачті, в верхній вставляється, вкручується штирєвий підривач. Плюс вона фарбована. Фарбована вона в зелений колір, ну, совковий стандартний хакі, такий самий, як там ТМ-62. Якщо вона десь повалялась в воді, постояла, то він може бути ближе до навіть чорного, або повністю може бути ржава. Отак вони виглядають, оці голови від ПДМ-2, якщо валяються, ну, десь валяються. Тобто, вон, бачите, захисний колір, тут воно вже він підгорів, там потемнівший, тобто теж півкуля, але ніяких елементів з неї не торчить. Плюс на оцих балонах, коли вони валяються, часто, ну, цей тут повідривало з нього все, ну, дуже часто ще ошмётки арматури, тобто трубопроводів, яким вона підключається, від неї якісь торчать. На відповідно бойовій частині ПДМ такого не буде взагалі. Вона більша, вона хоч і теж сферична, але відрізнити їх не складно. Що по габаритах, що от по конструкції. Тому не треба лякатись, якщо ви десь побачите отаку ерунду, яка валяється. Ну, аж та остатки зенітної ракети де впали, при падінні її відриває. Ну, він досить міцний, цей балон. Ну і він кудись улітає. Корпус ракети може бути там зі склопластика, ну, в общем, облегчений. Ця дура саме така там міцна, поэтому вириває ото шмати корпуса, он тут он відірвало навіть це тим самим, з оцею бабишкою, за який воно до корпус кріпиться, і улетіло, тут он болти повідривало, тут бабишку видрало, і він улетів кудись. При ударі від падіння і десь валявся цей балон. Сенс понятно, що нас більше пугає те, чого ми не знаємо. Сподіваюся, що будете тепер от Знати, як воно що виглядає, нахіра воно використовується. І якщо отака страшна приблуда десь вам знайдеться, то будете знати, що це таке. Ну, так що, мабуть, все по цій штуці. Не путайте балон з міною, все буде з України.